Шановне товариство. Сьогодні планував, друзі, зняти відео про регулювання клапанів в тракторах т16, т25, одним словом, двигуни Д21 або Д120. Як бачите, підготував всі інструменти, все, штативчик, відкрутив трубку на перший циліндр, почав знімати кришки, друзі. І тут виникла у мене проблема, яку треба буде ліквідувати. Для тих, хто не знає, друзі, кажу, щоб зняти кришку, вона ось так по прямій не піде, її треба так нахилити. Тому що є буртик, бачите той. І воно впирає в стойку коромисла отут. По прямій воно не піде, а в мене тут яка поломка. Відкрутив один болт, другий відкрутив, а він мені відкрутився разом з тою шпилькою. І тепер, опа, по прямій він не йде, а положити я його не можу. Ну і тепер треба думати, що там робити. Головне, щоб в головці там внизу різьба добра була. Отак, тепер, бачите, що сі робить. Світла зараз нема. Що я буду робити? Взяв, зверху прив'язав дротик. Візьму ці шайби, підв'яжу. І треба буде легенько болгаркою зрізати. Не можу я відкрутити його ніяк. Підв'язав я шайби, щоб вони тут не лежали, щоб було добре доступити болгаркою. Отак підв'язав, дав натяжку. Ну тут я не маю чим зажати навіть його, щоб відкрутити. Буду так легенько або болгаркою обріжу по кругу, а ні, то засверлю. Ну, не знаю. Одним словом, щось буду думати. Чекаю, коли включиться світло. Ну, а щоб сюди мені не летіло сміття і стружка, то беру, а заодно і зразу покажу, хто не знає, як встановляти кришку. Бачите, під углом нахиляємо. Оп. О. Зараз. О, і вона стала. Знову ж таки, по прямій так наверх взяти, по прямій і не насадити. То для тих, хто недавно купив техніку з такими двигунами і не знає. Тепер я закручую і один болт, другий ще сюди закручу, і тоді буду болгаркою обрізати, або як, можливо, навіть і зніму. Ну, чекаю, коли включать світло. З'явилося світло, підготував я вже все до обрізки тої шпильки. Буду шпильку отак обрізати, не буду щось там видумувати. Тому що я ще маю шпильки, старі запаси. Одна така стандартна, а одна вже з перерізаною різьбою. Тому буду різати. Так, чим понижче, щоб потім можна було викрутити гайку, бо гайки я такої не маю.
Як бачите, вдалося обрізати. От вона, наша шпилька. Відкручуємо. Тут різьба добра, все нормально. Просто відкрутилося. От такі бувають непередбачувані поломки. Пробуємо зараз другу. Добре, що є запас. О, по різьбі добре йде. Значить, закручуємо дві гайки і затягуємо. Маленько закручую. По різьбі йде досить нормально. Є надія, що не треба буде перерізати різьби, тому що треба їхати копати картоплю. Зараз тим ділом займатися нема дуже коли. Ось така непередбачувана поломка вискочила. Зараз побачимо, чи воно добре. О, іде тяжко. Якась воно причина є, вже треба мати на увазі, що. О, затягую. Ну, ніби затягнув. Тут як. О, тут треба навіть чуть-чуть ослабло. Ну, вже тут воно затягнуто, але хіба що на фіксатор різьби тимчасово. Ну, затягнув. Затягнув. Все. Ну, Богу дякувати, що різьба там добра. Значить, відкручую контрагайки, ставлю на місце і буду регулювати клапана. Але то вже буде, друзі, в наступному відео.